Хочу взяти лот для дівчинки, тут будуть штани, але ми додали трошки трусиків, білизни, щоб, ну, було трошки, знаєте, ну, цікавіше, тому що, звісно, що вони трошки важкенькі штанята, але даємо класну в них ціну. Ну, а трусики вони завжди потрібні. 4-5, комплектик 6, 6, 10, 4, 5 і 10. Так? Штани теж дуже класні, вони всі такі весняно-літні. І дуже класно вони підійдуть саме для дівчаток таких як худеньких, тому що, ну, це завжди проблема, у кого худенькі дітки, підібрати інші бренди бувають, ну, дуже більше мірять, ну, великі. Всі вони мають тут таку, ну, типу, можна ще регулювати. Так, вони йдуть від 3 рочків. 3. Далі, отакі класні. Кольори дуже суперові, вони трошки тягнуться, такі стрейчики, йдуть всі скіні, можна підгорнути довжину, да, робити там як каприки, там під кедики, та під що завгодно, під будь-яку навіть футболочку. Так, 6 рочків. Такі будуть ще на двониточку, такі, ну, легесенькі такі теж, типу лосінки, вони така тоненька-тоненька, типу двонитка, такі трикотажики. Так, скіні є такі трошки моделька укорочена. Бачите, як каприки йдуть, вони такі, ну, а може це і не укорочена. Ну, коротше, 5 рочків. Всі вони тягнуться класно, всі це йде моделька для дівчат. Тут так і написано, що це для дівчаток. 9. Далі такі, бачите, потрьопані знизу 8. Вона така моделька йде трошки закорочена. Така сама. 9. Далі це теж для дівчинки 6, 9, 6, 4, 5. Вони, бачите, росточками такі будуть. Класні кольори, такі ніжні, 10, така пудра темна, такі рожеві 8, 8 і 7 теж будуть такі, бачите, укорочені. Далі, і тут ідуть ще джегінси такі на 12 рочків і на 10 рочків. Тоненькі такі мікро-мікро двониточка, не знаю.